Привіт, новий Renault Kardian. Він цікавий як мінімум з двох причин. Перша – це найменший з сучасних кросоверів Renault в Україні, а цю особливість важко переоцінити на парковках наших Ж К. Друга – це найдоступніший з сучасних кросоверів Renault. І слово «сучасний» тут ключове, адже кросовери Renault – це не лише Duster та Koleos. Бренд розвивається, рухається вперед, пора вивчати нові імена. Отже, Renault Kardian. Виробник адресує його перш за все тим, хто любить сучасний та емоційний дизайн, кому потрібно протягом дня побувати в багатьох місцях і мати змогу легко маневрувати в місті та за ним, часто паркуватися. І для цього міський компактний кросовер – те, що треба. Дизайн дійсно вдалий. Новому логотипу дуже личать ромбики радіаторної решітки, сприймається як єдиний ансамбль. Гарно виглядає двокольорове забарвлення кузову. Нефарбований захисний пластик знизу добре перегукується з чорним кольором на стійках та даху. І оптика чудова, лед-фари навіть у стартовій комплектації та стильні рельєфні ліхтарі теж лед. За красою йде практика і не відстає. Виявилося, що у невеличкого Kardian величезний кліренс у двадцять сантиметрів і дуже місткий багажник, адже триста дев'яносто вісім літрів при таких габаритах – це добре. Спинки розкладаються в майже рівну підлогу, а кому й цього не вистачить, може закріпити щось на релінгах. Здається, вміння робити багажники саме такими, якими хочуть бачити люди, це вже у Д Н К Renault. Подвійне дно з докаткою, ручки з обох боків кришки. А ще власник Renault Kardian у середній комплектації Techno, як у нас на тесті, отримує ключ-карту «Вільні руки». Давно і добре відома фішка Renault, що дозволяє автоматично відчиняти і зачиняти авто. Здається, дрібничка, проте дуже полегшує життя. У Techno передбачені парктроніки ззаду та камери заднього виду, які доступні у якості опції для стартової комплектації Evolution. Але навіть у неї вже буде мультимедійна система з восьмидюймовим екраном та відображенням екрану смартфона, Apple CarPlay та Android Auto. Для Techno, в свою чергу, можна докупити цифрову сімидюймову панель приладів. Вона виглядає ось так. Але мені і ця аналогова подобається. При бажанні цифрову панель можна отримати без доплат у топовому оснащенні Iconic. Там парктроніки вже спереду та ззаду, система кругового огляду, контроль сліпих зон та інше. Але це оснащення під замовлення. Зауважимо, що ціни наведені за програмою Renault Bonus. Це такий спосіб кредитування покупки авто, який ще й знижує його початкову вартість. Тож раджу поцікавитися умовами на Renault ю ей. Також доступний кредит від Приватбанку. Логічно, що у найменшого кросовера Renault найменший двигун – бензиновий трициліндровий Ті Сі І об'ємом один літр на сто конячок. Це нове покоління двигунів, що встановлюється також на седан Renault Taliant.
Такі вже зараз тренди, даунсайзинг – наше все.
Але побоювання щодо нестачі потужності трошки передчасні, і щоб зрозуміти це, достатньо порівняти цей ось двигун з бензиновим мотором один і шість, що встановлювався на попередній Renault Duster.
Так ось, з механічною коробкою Kardian має паспортний розгін до сотні за дванадцять секунд, майже як Duster. Варіатор додає ще півсекунди, адже максимальний обертальний момент тут трошки нижче. Проте сі ві ті виграє у зручності, бо дві педалі краще, ніж три. А три циліндри економніші за чотири. Найкраще це розумієш у повільному трафіку міських вулиць. Мені вдавалося вкластися у паспортний сім і вісім літрів на сто кілометрів. За містом буде ще менш, біля п'яти.
Звісно ж, можуть виникнути питання щодо надійності маленького мотору. Втім, Renault офіційно заявляє, що ресурс цього двигуна складає триста тисяч кілометрів або десять років. До речі, українці не перші, хто стикаються з цим мотором, адже він вже декілька років експлуатується у Європі.
Враження від їзди здебільшого позитивні. Мені сподобалося, що Kardian охоче відгукується на поворот керма і не розтрясає на ямках. Я би не сказав, що він жорсткий, він доволі м'якенький.
І добре, що немає цього ось варіаторного завивання, бо варіатор старанно імітує перемикання передач. Пауза між перемиканнями, звісно, відчувається, проте не дратує. Варіатор працює майже як автомат.
З недоліків я би відмітив хіба що здебільшого твердий пластик у салоні та специфічний механізм розкладання спинок задніх сидінь. Треба тягнути за мотузку. А загалом Renault Kardian залишає гарні враження, яскравий та помітний, маневрений та легкий у керуванні, дружить зі смартфоном та не обтяжує витратами на пальне. Чудовий кліренс, місткий багажник, простий та зрозумілий інтерфейс. Кому потрібен новий та не надто дорогий компактний міський кросовер, раджу обов'язково познайомитися з Renault Kardian особисто.